На Рівненщині засудили зрадницю, яка перейшла на бік ворога і наразі обіймає посаду в правоохоронних органах на Донеччині та продовжує виконувати незаконні дії всупереч інтересам України.
Завдяки зібраній доказовій базі Служби безпеки регіону до 12 років позбавлення волі заочно засуджено жительку Донецька, яка добровільно погодилась співпрацювати з ворогом.
Прокурори довели, що нині 52-річна жінка після окупації Донеччини всіляко підтримувала створення так званої Донецької Народної Республіки і навіть була проректором Донбаської юридичної академії.
За даними слідства, зрадниця до 2014 року проходила службу в органах МВС України. Однак після окупації російськими загарбниками Донецької області добровільно перейшла на бік ворога та протягом 2015-2020 років займалась викладацькою діяльністю в Донбаській юридичній академії ДНР. Згодом зловмисниця перейшла на службу до правоохоронних органів МВД ДНР.
Оскільки держзрадниця перебуває на окупованій території, судовий розгляд здійснювався заочно за спеціальною процедурою.
На підставі зібраних доказів Рівненський міський суд визнав її винною за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада. Окрім терміну покарання, зловмисницю позбавлено права обіймати певні посади протягом 15 років.
Повідомляється, що строк відбуття покарання буде рахуватись з моменту затримання державної зрадниці. Заходи з викриття та документування злочинної діяльності здійснювало управління СБУ у Рівненській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.